Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. Триває сезон заготівлі лікарських рослин. І сьогодні я б хотіла розповісти вам та звернути таку вашу увагу на рослину, вірніше на дерево, яке всі ви добре знаєте. І зараз якраз саме час заготовляти сировину із цього дерева. Це листочки ми заготовляємо, це шовковиця біла або шовковиця чорна. Шовковиця є саме листочки служать тією лікувальною сировиною, яка використовується в народній медицині. Справа в тому, що саме і от не дарма ми зараз знаходимося біля тієї шовковиці, вірніше біля шовкуна, тому що найкраще збирати сировину саме із тих представників, які не дають плодів. Тому що саме я хочу зараз розповісти, звернути точніше вашу увагу на ту сировину, яку ми використовуємо при лікуванні захворювань підшлункової залози та при цукровому діабеті. Звичайно ж, ягоди, які зараз також можна споживати, вони містять дуже багато органічних кислот, флавоноїдів, мікроелементи, вітаміни, тобто всі ті діючі речовини, ті сполуки, які забезпечують нормальне функціонування, обмінні процеси в нашому організмі, ягоди шовковиці, які можна споживати практично всім, навіть тим людям, які хворі на цукровий діабет, тому що містяться саме органічні кислоти, містяться у цих плодах, у ягодах. Але для лікування цукрового діабету та запальних захворювань підшлункової залози ми використовуємо саме листочки, які не мають пошкоджень, які ми користуємося отак. Ми бачимо, ми обріваємо листочки, сушимо їх, висушуємо. От бачите, вони такі чисті, вони гарні, вони без пошкоджень, вони без таких вкраплень, які зазвичай також часто бувають, коли вже ну, якби проходить той час заготівлі. І саме в цей час ми їх заготовляємо, висушуємо і користуємося, використовуємо ми або самостійно, або використовуємо у зборах. Є в нас такий збір для лікування запальних процесів підшлункової залози та цукрового діабету. І саме ця сировина містить дуже велику кількість амінокислот, тобто всі амінокислоти, які є цінними, тобто і замінні, і незамінні амінокислоти, усі містяться, здавалося б, у такій простій, доступній сировині, як листя шовковиці. Висушуємо ми їх або можемо користуватися свіжими. Якщо ми використовуємо свіжі листочки і самостійно, то ми беремо так три листочки такі, подрібнюємо їх дещо і заливаємо склянкою окропу. Настоюємо 30-40 хвилин, проціджуємо і вживаємо по Третині склянки, тобто ділимо 200 мл на три частинки і вживаємо три рази на день за півгодини до вживання їжі. І саме ця сировина, вона забезпечує нормальну роботу підшлункової залози, особливо при тих станах, коли є запальний процес і при цукровому діабеті. І саме шовковиця, вона також, ці листочки висушені, ми додаємо до збору для лікування запальних процесів підшлункової залози, тому що саме оці діючі речовини, оці амінокислоти, зокрема, тут є не лише амінокислоти, а і інші флавоноїдні сполуки, органічні сполуки є, містить також багато ця сировина, і використовуємо при запаленні підшлункової залози. І курс лікування становить зазвичай це місяць, але якщо ми користуємося, якщо є цукровий діабет, особливо другого типу, то ми, крім шовковиці, додаємо туди ще і козлятник, це галега лікарська, галега офіциналіс, додаємо ми липу, глід, додаємо чорнушку дамаську, зокрема, чорнушка, вона містить також дуже багато речовин, які сприяють травленню, які знімають запальний процес із підшлункової залози і мають протекторну дію. Зокрема, оті листя шовковиці, вони також мають досить хорошу, добру протекторну дію, тобто захисну дію на клітини підшлункової залози. Шановні мої підписники, заготовляйте лікарські рослини, будьте завжди впевнені в тому, що ці ліки вам допоможуть, адже природа дає нам все те, що вона містить, вона дає нам ці дешеві, доступні, безпечні та ефективні ліки. Я зичу всім міцного здоров'я, поширюйте мій канал, підписуйтесь. До наступної зустрічі!